Привіз на набережній, почали випускати цих осетрових, всі фотографують, а це ленський осьотр. У нас його не водилося взагалі ніколи в Дніпрі, і це чужорідний вид. Він осетровий, да, але він нам чужий. У нас це стерлядь наша прісноводна, яка там. Тобто він купив в аквакультурі того, що вирощують, ну, на їду, наприклад, да, і випускає в Дніпро. А це чужорідний вид, який не потрібний, можливо, і не приживеться там взагалі. Тобто без жодних уявлень, обґрунтувань або консультації з ким-то.
Без наукового. Хоч би це.
Інша була також ситуація. Поїхали ми розробляти тоді спеціальне товарне рибне господарство. І жіночка, власниця цього ставку, каже: та ось я там позаминулому році закинула сюди там 500 кілограм щуки зарибка, там 30-50 грам вона була, а в тому році кинула туди тонну карася і карпа по там, до 10 грам.
Ага.
Каже, ідеш, пройшло вже 2 роки, нема ні коропа, ні...
А щуки отакі була видно.
А щука здоровенна плаває. Тобто вона накормила ту щуку, <laughs> яка в неї там була карасями, да, і, ну, тобто втратила можливість.
70.
Якби це було нормалізовано і розумно, соразміримо з розмірами, вона получила збалансовану екосистему, де можна було і рибалити, і виловлювати ту і щуку, і